Доброго дня. Мене звуть Геращенко Роман, і я директор агенції Sasquatch Digital. Директор агенції я вже понад тринадцять років. Послуги, які ми надаємо, це social media маркетинг, influence marketing, таргетована реклама, крауд-маркетинг, community management, serm, креатив, стратегія, digital кампанії. Власне, в нас є клієнти на окрему послугу, таку як community management. Ми за ці роки реалізували понад триста проєктів в різних галузях. Немає, напевно, такої галузі, з якою би ми не працювали. Ен еф ті, гемблінг, беттінг, еф ем сі джі, забудовники, бі ту бі, бі ту сі. В різних країнах ми працюємо чи працювали в Великобританії, Польщі, Америці, Грузії, Вірменії, Казахстані, Киргизстані, Узбекистані. За останній рік нашими клієнтами є або були такі бренди, як Libero, Libresse, Tork, British American Tobacco, Україна та Узбекистан, інвестиційна компанія ю ем джі, забудовники Енсо та Столиця Груп, Космолот, Організація Об'єднаних Націй, німецька компанія Winkhaus, Philips, Міністерство юстиції, польський банк Paribas, о ел ікс Україна і багато інших, кого я не згадав. Сьогодні я хочу поділитися з вами досвідом нашої роботи з брендом Jägermeister, кейсом, який я вважаю еталонним. Власне, з чого почалася наша співпраця з лікером, бітером, німецьким бітером Jägermeister? У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми створили для бренду такі, е, записнички, щоденники, е, на яких на кожній сторінці був якийсь малюнок, щось цікаве, активація, місце для наклеювання брасле-, браслетів з стрічок з фестивалів, е, перелік, е, барів дружних єгерю в містах-мільйонниках, е, ескізи татуювань і так далі. І ці блокноти ми розповсюдили по сувенірним магазинам, магазинам одягу, молодіжним магазинам України. Нюанс був в тому, що споживачі купували їх. Так, звісно, блокноти ми розігрували на Новий рік, е, на сторінках бренду, але вони їх купували в магазинах.
Весною двадцятого року Jägermeister запросив нас до тендеру і перед агенціями, які приймали участь в тендері, поставив завдання. Завдання було в тому, щоб транслювати аудиторії бренду емоційну його складову, зміцнити культуру споживання Єгермайстру у форматі крижаних шотів, підняти знання про продукт і, власне, температуру споживання. А єгерь споживають, п'ють при охолодженим до температури мінус вісімнадцять градусів по Цельсію. На базі сторінок, які вже тоді існували у Єгермайстра у facebook та instagram, нам потрібно було, переможцю потрібно було вибудувати максимально органічне охоплення і залучити користувачів у життя бренду, підвищити engagement rate, змінити тематичну стратегію, ну і стимулювати особ... продаж продукції. Завдання було не таке легке, тому що Єгерь не один грав на території вечірок та нічного життя. Були інші бренди алкоголю, активні в онлайні, в офлайні, відомі бренди. Були такі параметри, які ускладнювали роботу. Це те, що аудиторія поціновувачів нічного життя, вона досить вузька. Тобто так, здається, що ми любимо клуби, ми ходимо в них, але якщо згадати, як часто ми ходимо, то, ну, навряд чи кожного місяця е, хтось ходить частіше, а хтось ходить рідше, раз в півроку, можливо, раз в рік. В бари, так, звичайно, частіше, але в барах е, е, немає того, що дають вечірки. Ще одним з таких складних моментів був той, що кількість вечірок, фестивалів, концертів, які проводяться в Україні, невелика. Кількість закладів, бари, клуби обмежена. Ну і в кожному місті це по-різному, але в цілому по Україні ситуація така. Ми запропонували таку стратегію, яка допомогла нам виграти, і наступні чотири роки ми е, працюємо з Єгермайстром. Що ми реалізували і що допомогло нам створити цей кейс? Для початку ми перезапустили комунікаційну складову бренду. Змінили рубрикатор, поміняли візуальний стиль контенту, поміняли тексти, вони стали більш фановими, там Регулярно почав з'являтися call to action. Ми змінили час публікації. Раніше пости були, виходили лише ввечері, зараз ми могли опублікувати зранку. Ну, якщо ми робимо анонс чогось, то чому б не зранку, в той час, коли в цій соціальній, соціальній мережі найбільша кількість людей. Ми проводили фотосесії і за рахунок цього зробили унікальний контент, цікавий контент. Ми ввели, позбавилися вели-, майже всіх постів в статиці і ввели публікації в motion дизайні та в три де. А саме головне, ми ввели величезну кількість активацій. Великих, маленьких. Наприклад, ми на Геловін дві тисячі двадцять першого року створили шістнадцять instagram-сторінок, яких об'єднали в такому квізі. І підписникам потрібно було знайти Secret Place, місце, де відбувається вечірка. У дві тисячі двадцятому році ми за кожне згадування бренду в сторіс підписника брали його фотографію, на протязі півгодини обробляли її, публікували у себе на сторінці, на сторінці бренду, відмічали цю людину, і він міг другий раз поширити, тобто зробити другу публікацію з згадуванням Єгермайстру. Під цю активацію ми зробили таку табличку з е, згадуванням е, всієї можливої нечисті. У нас був е, крижаний перевертень, е, льодяний вовкулака, е, мавки, лісовики, відьми, чаклуни. Е, ці назви не повторювалися. У нас е, була така бібліотека з хвостів, рогів, е, різного роду язиків, крил, е, фонів. Ми взяли фрілансерів, які допомагали команді наших дизайнерів обробляти ці всі фотографії протягом тижня. І це окрема була активація, окремий кейс з хорошими результатами. Ми на матчі Євро підтримували конкурсами футбольну збірну України, просували коктейль Beer and Deer. Ми вітали студентів, барберів, барменів, татуювальників. Ми розробляли унікальні етикетки. Ми створили екопроект, до якого залучили дівчину, що допомогла нам з чеків, які ми збирали в барах України, зварити, зварити їх, зробити папір і з них створити листівки. Ці листівки розмалювали художники. Кожна листівка була унікальна, всього було п'ятдесят шість листівок. Стільки компонентів міститься в Єгері, входить в його склад. В нас був крутезний кейс на останній Геловін, коли ми запитали в підписників, кого вони рахують найкращими е, графітчиками України, зібрали понад сотню коментарів. Потім ми зібрали шістку е, тих майстрів, яких найчастіше згадували, зробили батл між ними в сторі, зобрали трійку найкращих і разом з ними створили футболки е, в стилістиці кожного е, графіті-майстра з згадуванням логотипу чи назви бренду. І ці футболки можна було купити на сайті Розетка точка ю а, вірніше отримати при купівлі трьох пляшок Єгермайстру. За рік одна футболка була повністю продана в такому комплекті, з двох інших футболок лишилась якась невеличка кількість найменших розмірів есочок. Також у нас була окрема програма з амбасадорами, influence marketing, пам'ятаєте? Ми е, зробили таку програму по залученню е, інфлюенсерів, близьких до нічного життя, і переведення їх в категорію амбасадорів. Це були не тільки мега-інфлюенсери, у яких п'ятсот-вісімсот тисяч підписників, це були і е, якісь мікроінфлюенсери, у яких п'ять тисяч підписників, е, скейтери, сноубордери, е, татуювальники, бармени, е, діджеї, вони просто е, ті, хто любить нічне життя. Вони робили публікації е, про Jägermeister з Єгермайстром, вони згадували бренд у своїх сторіс чи постах, вони допомагали нам в просуванні конкурсів. Всі ці кейси, вони, які я згадав і більше, вони описані на сайті Cases Media та є в нас на сайті sasquatch крапка com. Ви можете подивитися, почитати їх, тому що кожен з них він заслуговує е, окремої уваги і е, окремої розповіді. В нас, е, крім того всього, що я описав, були якісь традиції, наприклад, е, Геловін. Кожного року ми щось проводили, на Октоберфест ми проводили активації, на травневі свята, коли люди виходять з домівок на природу, беруть єгер, виїжджають десь, і це територія споживання єгермайстру. В нас були якісь епізодичні, типу євроактивації чи просто креативні конкурси, новорічні конкурси, коли ми розігрували блокноти. В нас був такий яскравий, насичений проект, напевно, мрія кожного ес ем емника чи діджитал-маркетолога.
І все це нам допомогло досягнути е, цифри, які ми хочу поділитися з вами, тому що красива картинка — цього мало, е, хороша комунікація, нові підписники — цього мало. Потрібні залучення, е, охоплення, е, переходи на сайт, переходи на е, маркетплейси, де продається Jägermeister. І е, про які цифри ми говоримо? Наприклад, е, у двадцять першому році кількість підписників у Facebook зросла на чотири тисячі сто підписників, у instagram на чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят дев'ять підписників. У двадцятому році ці цифри були на тисячу меншими і становили по три тисячі підписників. Дуже цікавий момент. Ми війшли в двадцятий рік з кей пі ай попередньої агенції, тобто кей пі ай, які нам дав бренд. У двадцять першому році, на двадцять перший рік ми ці кей пі ай підняли самі ж для себе, тому що ми їх перевиконували, і ми сказали клієнту, що можемо робити більше, давайте їх підіймати. В двадцять другому році ми їх так само підняли відносно двадцять першого. А, а що ще робити, якщо ми їх перевиконуємо в рази? А, кількість охоплень у двадцять першому році була по плюс-мінус вісім мільйонів підписників у facebook, в instagram. У двадцятому році ці показники становили по сім мільйонів е- чоловік, е- підписників, охоплених сторінками бренду. Е- в двадцять першому році engagement rate в instagram становив двадцять відсотків, у двадцятому році він становив сімнадцять відсотків. Е- загальна кількість лайків у facebook в двадцять першому році відносно двадцятого у нас зросла в чотири рази. Кількість поширень на тридцять відсотків. У facebook лайки, кількість лайків зросла у два рази. У е, збережень на сімдесят чотири відсотки. Кількість коментарів так само у понад два рази зросла. Це дуже хороші результати, це круті результати. І е, це наш результат. Це результат роботи нашої агенції, е, всіх тих креативів, які ми вигадували е, і яких чекали. Наприклад, на перше квітня в нас була традиція е, робити якийсь е, такий цікавий пост, який вводив в оману. Наприклад, перше наше е, перше квітня ми е, Відмітили тим, що зробили публікацію з Міністерством закордонних справ, красиво підсвіченим і текстом про те, що в Україні створене Міністерство ночі. На наступне перше квітня, коли в Україну прийшов коронавірус і е, стався локдаун, ми зробили публікацію з кур'єром, котрий віз на мопеді е, рюкзак, сумку з охолодженим до мінус вісімнадцяти Єгермайстром. Е, з хед-офісу е, перезвонили бренд-менеджеру в Україні, похвалили за таку кльову ініціативу і сказали, чому ви не порадилися з нами, дуже круто. Це достойне уваги. Бренд-менеджер сказав, що це розіграш і е, насправді такого немає, але люди вірили. Е, позитивно вірили. В наступному новому році, на наступне перше квітня ми створили допис про те, що домовилися з сайтом, який здає нерухомість в оренду, про те, що буде окрема категорія для поціновувачів Єгермайстра. Можна проводити домашню вечірку, можна, можна знімати квартиру під ремонт і не переживати про те, що вона якось буде там забруднена чи е, е, там залишаться сліди е, вечірки. Чому я вважаю цей кейс еталонним? Тому що там були круті результати. Тому що в нас було дуже багато активацій, і е, це, власне, один з рецептів, як зробити крутий проект. Е, задіяння максимуму інструментів е, діджитальних, інфлюенсери, таргетовані кампанії, е, креативні кампанії, активації, конкурси, е, кльові подарунки, щось оригінальне. Тому що е, для створення крутого продукту повинен бути, повинно бути розуміння і довіра зі сторони клієнта, і в нас вони були. І я дякую команді нашого клієнта, команді Jägermeister, за те, що вони нам довіряють і прислуховуються до нас. Я хочу, щоб цей кейс вас на щось надихнув, щоб ви подивилися на нього і створили щось своє, інше, але не менш круте, або й більш круте. Тому що, наприклад, ми надихали наших колег з інших країн. Раз в місяць, раз в два місяці ми бачили на сторінках Jägermeister Білорусь, Jägermeister Росія публікації, розуміли, що вони надихнулися нами.
Ідея така сама, інша фотографія, інший дизайн, текст про те саме, але по-іншому. Білоруси надихалися, росіяни брали. Але це надихає, тому що ми та агенція, яку дивляться, за якою слідкують інші і е, повторюють наші кроки. Я буду радий, якщо е, ви зможете зробити щось крутіше, і я буду знати, що я вас надихнув. Власне, на цьому все. Дякую за увагу і слава нації!